Любе моє місто, мій героїчний, залізобетонний, незламний і водночас такий лагідний Харків. Сьогодні ми знову святкуємо твій день. Ти приймаєш вітання стримано, весь час в роботі і одночасно на війні. 2 роки поспіль ми з тобою пліч-опліч зігріваємо своїх людей, і тих, хто тут народився, і тих, кому ти надав прихисток. Я, звичайний співробітник харківських теплових мереж, від щирого серця вітаю тебе з твоїм днем. Вітаю з траншеї, з котельні, з підвалу будинку, де треба міняти труби, щоб взимку по ним пішло тепло. Я готую тобі подарунок. Він буде згодом, коли почнеться опалювальний сезон. І головне моє бажання, щоб тобі завжди було тепло. З повагою і любов'ю, твої харківські теплові мережі.